Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Луцький авторинок. Підзніму вам оперативно автомобілі в бюджеті від трьох тисяч доларів до шести тисяч доларів, які є представлені варіанти на Луцькому авторинку. Що ви взагалі можете побачити перед собою, приїхавши підбирати автомобіль в такому ціновому діапазоні. Тому, друзі, поїхали. Всім приємного перегляду, а я вам оперативненько підзнімаю, щоб у вас було розуміння, які є варіанти на Луцькому авторинку. У нас Туранчик дві тисячі четвертий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, друзі, багато інформації не надаю, стараюсь вам побільше відзняти варіантів. Тому, друзі, телефони є в кадрі, можете телефонувати, цікавитись продавця, вже більш за детальну інформацію. При потребі я можу вам детально автомобіль і комплексно перевірити. Туди входить детальна перевірка кузова. Не просто товщиноміра, кожен елемент оглядаємо. Знімали, рихтували, ремонтували. Сліди Д Т П, якась металізована шпаклівка. Всі нюанси детально оглядаємо. Далі у нас комп'ютерна діагностика. Далі тест-драйв автомобіля, перевірка авто в русі, перевірка на підйомнику, торг з продавцем. Ну і в кінцевому етапі вже отримуєте максимально об'єктивну інформацію по стану автомобіля і кінцеву ціну. Приймаєте рішення, наскільки вам даний варіант цікавий. Так, дві тисячі сьомий рік у нас такий Golf Plus, п'ять сімсот п'ятдесят у нас ціна. Далі ще маємо один Golf Plus. У нас один і чотири, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна. дві тисячі восьмий рік. Так, ми рухаємося. Тут ми бачимо, у нас Маздочка п'ять сімсот п'ятдесят в нашому бюджеті, тому все по черзі знімаємо. Так, далі у нас така Opel Meriva. Сьогодні у нас на ринку вітряно. п'ять шістсот ціна у нас, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Ось такий варіантик. Далі у нас, що ми побачимо в цьому ряду цікавого. Так, сім двісті не в бюджеті. Маємо там ще, бачу, гольфік є. Так, вам зніму. Бачимо гольф в універсалі чотири двісті п'ятдесят у нас ціна. дві тисячі перший рік, один і шість ем пе ай.
Проста, простий атмосферний двигун. Так, далі у нас також маємо Golf Plus. дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят ціна. І, друзі, у нас є такі послуги, нагадаю, як разова комплексна перевірка, підбір і супровід на авторинку, підбір авто під ключ. Тому, друзі, кому потрібна допомога на авторинку, звертайтесь. Нас вам допоможемо перевірити, підібрати, вибрати кращий варіант з представлених на авторинку. Все детально перевіримо, наскільки то є можливо. Також перевіряю автомобіль за ВІН-кодом. Якщо потрібна якась сервісна історія по офіційному дилеру, якісь зафіксовані ремонти, пробіги, все це можна перевірити. Так, друзі, ми рухаємося, маємо ще такий гольфік один і чотири T S I. дві тисячі дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот у нас ціна. Так, далі у нас інша площадка. Дивимося, що ми маємо з нашого бюджету. Така Opel Meriva, один і шість бензиновий двигун, п'ять вісімсот п'ятдесят у нас ціна. Так, далі бачу, стоять такі гольфіки, хетчбеки. Так, будемо по черзі. Така у нас є Mazda. п'ять дев'ятсот у нас ціна. дві тисячі восьмий рік. Так, далі бачимо, в ряд стоять гольфіки. дві тисячі перший рік у нас такий варіантик. два і нуль бензин. Заявлено автомат, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Далі у нас бачимо вже срібний колір, один і шість бензин, п'ять двісті п'ятдесят ціна у нас. Також автомат. Ну і третій, чотири сімсот п'ятдесят ціна, дві тисячі перший рік, один і шість бензин.
Друзі, як виглядає супровід на авторинку? Ми з вами зустрічаємося в сім годин ранку, обговорюємо вимоги до автомобіля, що ви хочете бачити перед собою, які моделі, які двигуни. Якщо ви не розумієте, я вам надам консультацію, розповім, які двигуни, коробки, на що краще звертати увагу. І вже по цих вимогах ми з вами підбираємо автомобіль, так, не в бюджеті, на авторинку. Нас включає то. В більшості на практиці, як це виглядає. Ми з вами вибираємо два-три цікавих варіанти, які вже детально перевіряємо. І з їх вибираємо кращі. Так, у нас не в бюджеті, бачу сім триста. Так, рухаємося далі. Думав, зефірка нам бюджет, але ні, дорожче. Вибираємо два-три варіанти цікавих, які вже детально оглядаємо. На ринку є яма, можна це все оперативно відразу оглянути. Якщо якісь нюанси ми знаходимо, можливо, підтікання масла, чи там в ході тест-драйву, якась, можливо, погана динаміка, якісь посторонні шуми. Питань немає, ми далі шукаємо інший варіант. І таким методом підбору і перевірки ми працюємо до закінчення ринку. Ринок в більшості у нас з сьомої години до часу дня. І у нас є такий часовий проміжок, коли потрібно нам вибрати, перевірити кращий варіант. Якщо вже ми щось знайшли цікаве, перевірили. Так, у нас вісім дев'ятсот п'ятдесят. Знайшли, перевірили, все нам підходить. З продавцем торгуємося і автомобіль купуємо. Укладаємо договір купівлі-продажу, і ви вже їдете на новому автомобілі додому. Так, чотири дев'ятсот у нас ціна. Інший варіант — це разова перевірка. Якщо у вас є час, бажання, ви шукаєте автомобіль. Я не знаю, десь на Авторія, о ел ікс, чи, я не знаю, десь Viber, Instagram групи різні. Ви кидаєте нам посилання або контакти продавця. Я вам детально автомобіль перевіряю, надаю повний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині, кінцеву ціну, і ви вже собі приймаєте рішення, чи автомобіль вам підходить, чи ви готові миритися з якимись нюансами, якщо вони є, чи вам автомобіль не підходить. Так, маємо такий міганчик дві тисячі сьомий рік, п'ять п'ятсот у нас ціна. Так, далі бачимо такі астрочки. п'ять сімсот п'ятдесят ціна дві тисячі восьмий рік, один і шість. Так, далі ще у нас астрочка. дві тисячі дев'ятий рік, п'ять сімсот п'ятдесят.
Так, так, далі Міганчик, дві тисячі п'ятий рік. п'ять сто ціна у нас. Далі рухаємося. Що ми бачимо? Є така зефірка. шість сімсот. Ну, трошки не в бюджеті, тому ми оперативно рухаємося далі. три дев'ятсот п'ятдесят. Така у нас зефіра. Так, ну, ніби бюджетних варіантів є вибір непоганий. Звичайно, коли починаєш це все перевіряти, воно не так все просто, як кажеться, але все одно, чим більший вибір, тим краще, легше щось обрати найкраще. Так, далі ми бачимо, ну, сценіки, до речі, сценіки також є на Луцькому авторинку, з чого вибирати. п'ять шістсот, це дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, простий звичайний атмосферний двигун. Пробіг заявлений як сто шістдесят п'ять тисяч. Наскільки він реальний, потрібно, звичайно, перевіряти. І перевіряти це все комплексно. Не тільки комп'ютером, як то кажуть, підключились, пробіг показує, значить, що все добре. Ні, друзі, потрібно перевіряти автомобіль комплексно, як фактичний стан, так, за ВІН-кодом, і вже цю загальну всю інформацію можна якийсь вивести висновок про пробіг і взагалі реальний стан, і ціна, варті, ціна, стан, чи він відповідає. чотири вісімсот, дві тисячі шостий рік, один і шість у нас бензин. Так, далі така зефірка шість чотириста, я думаю, в нашому бюджеті, якщо поторгуватись, в більшості після перевірки можна ґрунтовно торгуватися, автомобілі не нові, вони ідеальні не можуть бути. Є просто критичні нюанси, є не дуже, з якими можна миритися. Тому щоб не вихватити якийсь бонус, який буде приносити купу проблем, нервів, краще автомобіль завжди перевіряти перед покупкою, а не після, як то бувають покупки емоцій, коли зробили хорошу скидку, була хороша ціна, купуєте автомобіль і потім починаєте розгрібати купу різних проблем. Маємо таку Volkswagen Bora. Зараз подивимося, що у нас по інформації. дві тисячі перший рік, чотири сімсот п'ятдесят, ні, чотири двісті п'ятдесят, двісті сімдесят вісім пробіг, один і шість бензин.
Так, далі маємо такий кадік в червоному кольорі. шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин. Ну, вже підзніму. Можливо, хтось шукає кадіки. Такий варіант. Так, фокус не в бюджеті, не в бюджеті. Так, маємо такий гольфік. Що у нас по ціні? п'ять двісті ціна. Автомат один і дев'ять дизель. Бачите, тільки дизель, відразу ціна на порядок дорожче. Так, далі бачимо, є такий Сценік. Це у нас шість тисяч, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизельний двигун. Так, далі у нас такий міганчик дві тисячі сьомого року. шість сто ціна у нас. Так, далі шість сімсот Шкода, ну будемо рахувати, що при хорошому торзі вона в нашому бюджеті. У нас така шкодка заховалась у нашому ціновому бюджеті. Це у нас Фабія в універсалі, чотири сімсот п'ятдесят ціна, дві тисячі восьмий рік, один і два у нас дизель. Маємо такий Ford Focus, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот на ціна, двісті сорок чотири тисячі заявленого пробігу. Так, така в нас Шкода Фабія, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, п'ять сто ціна. Так, далі в нас такий Renault Scenic. Це у нас короткий, п'ятимісний, дві тисячі сьомий рік, п'ять з половиною ціна. До речі, друзі, нагадую, є у нас Instagram, де ми детально відгружаємо процеси перевірки, підбору автомобіля, автомобілі, які купуємо з відгуки замовників, наших клієнтів. Тому, друзі, знизу буде посилання, підписуйтесь, там більш процесу самого підбору автомобілів. Так, також зефірка у нас така шість сімсот, шість вісімсот. Ну, рахуємо, що в нашому бюджеті вона з хорошим торгом. Так, шість чотириста у нас такий Фордік, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин.
Маємо таку Шкоду Фабію, дві тисячі третій рік, один і чотири бензиновий двигун, чотири тисячі у нас, якщо точніше, чотири тисячі п'ятдесят. Ціна у нас початкова. Далі у нас така хондочка шість сімсот, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин. Так, далі рухаємося. У нас такий гольфік чотири сімсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензиновий двигун. Так, тут все просто написано. Все добре. Технічно все добре. Далі у нас така зефірка, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин. шість тисяч у нас початкова ціна. Так, маємо такий салончик. Далі у нас гольфік один і чотири бензин. Зараз побачимо, що у нас по інформації. двісті тринадцять заявлений пробіг, інформації небагато. Так, далі у нас Меган два, чотири шістсот п'ятдесят у нас ціна. дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин. Так, далі що у нас є, бачу, Шкода. Октавія Тур, Октавія п'ять. Подивимося, що ми маємо по цінах. Така у нас Шкода Октавія п'ять, дві тисячі восьмий рік. шість чотириста у нас ціна, один і шість бензин. Є інформація. Так, далі у нас Октавія Тур. дві тисячі другий рік, один і шість, також простий атмосферний двигун. п'ять чотириста у нас ціна, пробіг сто тридцять оригінал пише, звичайно, все це потрібно перевіряти. Так, далі Гольф Плюс, бачимо сценік є, починаємо з Гольфа. п'ять п'ятсот у нас ціна, один і чотири у нас бензин. Так, далі у нас Сценік. Сценік короткий, п'ятимісний, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят ціна з торгом. Друзі, я вам показав малий відсоток того, що є представлено на Луцькому авторинку. Автомобілів достатньо, є з чого вибирати, є свіжо пригнані варіанти. Тому, якщо вас цікавить покупка автомобіля, звертайтесь за телефоном, підберемо, перевіримо, виберемо кращий варіант, який є з представлених. Телефон буде знизу під відео. Друзі, буду радий знайомству і буду радий співпраці.